Добрий день! З вами Вадим Горбань. При підготовці до ЗНО з біології дуже рекомендую систематизувати свої знання. Але найбільш ефективна систематизація знань відбувається у тісній прив'язці до офіціальної програми ЗНО з біології. На цьому слайді зображені основні розділи програми ЗНО з біології, яка офіційно затверджена Міністерством освіти та науки України. Як ми бачимо, це основні розділи, і вони в свою чергу поділяються на більш дрібні. Для того, щоб систематизувати свої знання, необхідно детально опрацювати кожний розділ, який представлений у цій програмі. Це дасть вам потужний, міцний фундамент при складанні ЗНО з біології, і все це призведе до отримання вами високих результатів при складанні ЗНО з біології. Дякую за увагу, готуйтесь, отримуйте високі результати і до нових зустрічей!